На лінії постійного вогню у Нікополі напередодні знову були прямі влучання російських снарядів у помешкання, пошкоджені 4 багатоповерхівки, приватні будинки, школа, лікарня, 2 промислові підприємства і газогін. На щастя, всі мешканці вціліли, але їм та міським комунальникам додалося роботи з відновлення понівечених осель. Софія Богуцька докладніше.
Это все, что в квартире было?
Это, да, это русский мир.
Вибиті усі вікна, розбиті стіни і десятки смертоносних уламків із градів всередині. Ця квартира нікопольчанина Максима на першому поверсі уже вдруге зазнає руйнувань від російських обстрілів. Чоловік каже, ледь устигли все привести до ладу, як знову пряме влучання. Чи вдасться зараз швидко відновити побиту оселю, власник і не знає.
Первый раз, когда прилетело, ну, поставили окна, все сделали, было все целое. А вчера вот русский мир показывает, как они любят нас.
Першого разу в помешкання прилетіли дві ракети, тепер один снаряд. Ту ніч Максим з родичами провів у сховищі, то родину і врятувало. Вірніше, племінник Ілля, який усіх буквально змусив піти до укриття.
Родители хотели остаться дома, ну, как обычно, в коридоре спать, а я захотел в бункер пойти, потому что страшно было. И получилось так, что когда мы только обулись, мы спустились в бункер, начали стрелять.
У квартирах сусідів Максима немає вікон. Люди кажуть, то у них не вперше, тож знають, як діяти. Від ранку розбирають надані міськрадою Нікополя будматеріали та закривають дірки у вікнах та балконах, бо російські снаряди впали з усіх сторін.
Були постріли, які влучилися вот на детской площадке, за домом и возле пожарки була эта вирва, которая... А все вот этой волною у нас було зруйновано дуже багато балконів, окна. Людей пострадало дуже багато, але без жертв.
В стресі жителі приватного сектора. Пан Олександр розповідає, зранку мав йти на роботу, та зночі тільки те й робить, що чистить своє понівечене житло. Російський снаряд поцілив прямісінько у дах.
Сюда прилет, и снаряд вышел на улицу. То есть стена полностью разрушена.
У будинку немає 12 вікон, тріснула стеля. Без вікон лишилася і господарча споруда. Та головне, каже господар, що усі вціліли, хоч і були у хаті.
Легли отдыхать, потому что подвал нежилой, как бы холодно, сыро. Ну и как бы зашли в дом. Ну и тут где-то в 20 минут или 25 десятого прилет.
Руйнувань зазнали і одна зі шкіл Нікополя. Сюди одразу прилетіли три ворожі снаряди. На футбольне поле, в дерево і у фундамент школи. В навчальному закладі пошкоджені понад 80 вікон, а фасад побило скалками. Як до ранку обстріли Нікополя завершилися, до роботи знову стали будівельні бригади. Одна з них уже завершує відновлення 27-го багатоквартирного будинку.
Четыре дома осталось по кровлям.
Там уже все на завершальных этапах, где-то рубероиды, где-то оцинковку, то есть минимальные какие-то. Основные работы уже везде завершены. Сейчас приступаем к консервации и восстановлению несущих конструкций на более поврежденных домах.
Попереду у будівельників відновлення багатоповерхівок, де російськими обстрілами суттєво пошкоджені опорні конструкції. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.